Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Жителі міста Сокирян, Сокирянщини просять шановного Руслана Володимировича ДОМНІЦАКА, голову комісії по боротьбі з корупцією Чернівецької ОВА, перевірити діяльність сокирянських депутатів. Конкретно один з депутатів міста Сокиряни кришує самогоноваріння. Він зробив самогонний картель разом зі своєю подружкою. Цей депутат зробив самогонний картель в місті Сокиряни. Мало того, що самогонний картель працює як бензоколонка, вже споює людей серед білого дня, вони ще й кидають в самогон димедрол. Цей же самий депутат разом з корумпованими працівниками сокирянської поліції білі білети. Білі білети, займався білими білетами та опікунством. Саме цей депутат оформляв усі документи по опікунству в місті Сокиряни. Передавав ці документи працівнику поліції, якого називають буковельським поліцаєм, а потім ті документи йшли до високопоставленої чиновниці Сокирянської міськради, яка відповідала за що? Відповідала за білі білети та опікунство. І вони виводили людей, дуже багато людей від мобілізації. Ціна питання 3, 4, 5 тисяч доларів. Масштаби до мільйона доларів США. Перевірте депутатів Сокирянської ОТГ. Перевірте, є що перевіряти, а особливо цього депутата Сокирянської ОТГ, подружку буковельського поліцая та високопоставлену чиновницю Сокирянської ОТГ. Поганяла в неї бабка Йошка. Білі білети, опікунство. Вірняк тема, як кажуть, гарантас Руслан Володимирович. З повагою. Чекаємо на результатів. Сокиряни, Чернівецька область, Ігор Швець, журналіст.